Добрий день, любі мої учні! Ми сьогодні з вами продовжуємо працювати з темою координати вектора і будемо розв'язувати більш складніші завдання. Але ви сьогодні переконаєтеся, що вони більш складніші, але теж дуже прості. Отже, перший номер, який будемо розбирати письмово, пишемо разом зі мною, номер триста п'ятнадцять. Вектор А з координатами чотири і мінус сім відкладено від точки П з координатами мінус два і п'ять. Знайдіть координати кінця вектора. Отже, початок вектора – це точка П, кінець вектора, да, координати кінця вектора будемо шукати. Сам вектор нам відомий. Отже, давайте пригадаємо, що координати вектора А і Б з початком А і кінцем Б називають числа. Дивіться, від кінця віднімаємо початок. Отже, що це в нас буде? Отже, координати нашого вектора А, іксова координата дорівнює чотири. Це що? Від кінця, ми зараз не знаємо цю координату, назвемо її х, віднімаємо початкову координату мінус мінус два. Отже, це буде чотири дорівнює х плюс два. Звідси х дорівнює два. Знайдемо y координату. Мінус сім, да? Ось наш мінус сім дорівнює. Від кінця ми не знаємо цю координату, назвемо її y. Віднімаємо початкову координату п'ять. Отже, y дорівнює мінус сім плюс п'ять. Це буде мінус два. Отже, наша точка, давайте її назвемо точка К, да? Буде мати які координати? По х два, по y мінус два. Отже, координати ми з вами знайшли. Наступне завдання дуже схоже, це номер триста сімнадцять, точка А, кінець вектора С з координатами сім і мінус п'ять. Знайдемо координати початку вектора. Отже, іще раз, да? Х у нас дорівнює координата кінця, віднімаємо координату початку. Зараз нам координату кінця знайшли, координату початку будемо шукати. Отже, це наша формула, да, ми її можемо не записувати. Це просто я пригадала. Отже, що у нас буде? Вектор має іксову координату сім. Ми знаємо кінець вектора, це мінус два координата іксова, мінус іксова координата початку. Далі, що це у нас буде? Мінус х перенести в іншу сторону буде х, а сім перенесемо в іншу сторону буде мінус сім. Мінус два і мінус сім – це буде мінус дев'ять. Отже, іксова координата у нас буде мінус дев'ять. Ідемо далі з y. Y координата вектора c дорівнює мінус п'ять.
Від кінця сім віднімаємо початок, якась y координата. Перенесли в іншу сторону y, перенесли в іншу сторону мінус п'ять буде плюс п'ять, отже, це буде дванадцять. Точка наша, ну, нехай це буде точка М, да? Тобто вектор А – це кінець вектора, да? М – це початок, вектор ем а, да? І має точка М координати по х дев'ять, мінус дев'ять, вибачте, мінус дев'ять по y дванадцять, да? Мінус дев'ять і дванадцять. Завдання ми з вами розв'язали. Бачите, воно зовсім не складне. Наступний номер, номер триста дев'ятнадцять. Будемо шукати координати вершини Б, паралелограма А Б С О, малюнок сорок дев'ять. Давайте знайдемо малюнок сорок дев'ять. Що ми бачимо? Паралелограм, да? А, Б, С, О. Давайте пригадаємо, що у паралелограма протилежні сторони рівні. Отже, що ми можемо сказати? Що ось ця і ось ця сторона між собою рівні. Вектор О А дорівнює вектору С Б. Вектор О А позначили, дорівнює вектору С Б. Давайте розберемо координати. Дивіться, вектор А, ну точка, точка А має координати А Б, В, точка С має координати С нуль, точка О – це початок, да, координати і по х нуль, і по y нуль. Точка Б не має ніяких координат. Давайте позначимо, що це х і y, да, має координати х і y. Отже, що ми можемо сказати? Дивіться, вектор О А, О А має які координати? Від кінця віднімаємо початок. А мінус нуль по х і по y Б мінус нуль. Отже, вектор О А має координати А, Б. Далі розберемо вектор С Б. Вектор С Б має координати від кінця віднімаємо початок. Х мінус С, по y від кінця віднімаємо початок. Y мінус нуль. Отже, якщо вектори рівні, О А дорівнює вектору С Б, то рівні і їхні координати. Отже, що ми можемо сказати? Що іксові координати рівні. Що ми напишемо? А дорівнює х мінус С. Звідси х дорівнює А плюс С. Далі y координати b дорівнює y мінус нуль. Звідси y дорівнює b.
Отже, наша точка Б має координати по х А плюс С, по y має координату Б. А, С, Б – це якісь відомі величини. Да? Отже, все нам відомо, все, що було потрібно, ми знайшли координати вершини Б, ми з вами знайшли. Наступний номер – це номер триста двадцять три. Читаємо умову. Модуль вектора А з координатами х і мінус три дорівнює п'ять. Знайдіть х. Давайте пригадаємо, що модуль вектора дорівнює корінь квадратний із х координата в квадраті плюс y координата в квадраті. Отже, модуль нашого вектора А дорівнює х, корінь, да, із х координата в квадраті, х в квадраті, плюс y координата в квадраті, мінус три в квадраті. І все це дорівнює за умовою п'ять. Отже, як будемо розв'язувати ось таке рівняння? Воно не складне. Що нам треба зробити? Піднесемо до другого степеня і праву, і ліву частину, щоб позбутися кореня. Отже, піднесемо, да? Давайте напишу ось так. Корінь наш, мінус три в квадраті – це дев'ять, да? В квадраті, дорівнює п'ять в квадраті, да? І праву, і ліву частину піднесли до квадрата. Коли ми корінь і квадрат піднесемо, що це у нас буде? Просто підкореневий вираз х квадрат плюс дев'ять дорівнює п'ять в квадраті двадцять п'ять. Отже, х в квадраті дорівнює двадцять п'ять відняти дев'ять, х в квадраті дорівнює шістнадцять, тоді х дорівнює корінь із шістнадцяти. Давайте пригадаємо, яке число в квадраті дасть нам шістнадцять. Це чотири і мінус чотири. Отже, у нас буде два значення х. чотири і мінус чотири. Завдання ми з вами розв'язали. Наступне завдання – завдання високого рівня, номер триста двадцять сім. Модуль вектора А з координатами ікс, ігрек дорівнює корінь із десяти. Знайдіть координати вектора А, якщо координата х цього вектора на два більша за координату y. Отже, іксова координата на два більше за координату y. Що це означає? Що іксова координата дорівнює y плюс два. Давайте знайдемо модуль вектора А. Що це в нас буде? Корінь із іксова координата в квадраті плюс y координата в квадраті, і за умовою це у нас корінь із десяти.
Підставимо замість х y плюс два. Чому? Тому що нам сказали, що да, іксова координата на два більше за координату y. Отже, що у мене буде? Корінь із y плюс два плюс y в квадраті, да? Плюс y в квадраті дорівнює корінь із десяти. Знову ж таки, виконаємо дію, як в попередньому завданні. Що зробимо? Піднесемо до квадрата праву і ліву частину. Отже, підносимо. Що це у нас буде? Y плюс два в квадраті плюс y квадрат дорівнює десять. Y плюс два в квадраті. Пригадуємо формулу скороченого множення. Квадрат суми. Що це таке? А квадрат плюс два а б плюс b в квадраті. Отже, y квадрат плюс чотири ігрек плюс чотири. І далі дописуємо плюс y квадрат дорівнює десять. Y квадрат, квадрат плюс y квадрат – це буде два ігрек квадрат плюс чотири ігрек. Перенесли десять в іншу сторону, да, буде чотири мінус десять. Це буде мінус шість дорівнює нулю. Поділимо всі компоненти на два. Y квадрат плюс два ігрек мінус три дорівнює нулю. Знайдемо значення y або теорема Вієта, або дискримінант. Давайте в цей раз пригадаємо дискримінант. Отже, b квадрат мінус чотири а це. чотири мінус чотири множимо на а одиничка і множимо на мінус три. чотири на мінус три це буде мінус дванадцять, і мінус на мінус дасть нам плюс, чотири плюс дванадцять – шістнадцять. Це буде чотири в квадраті. Отже, y один дорівнює мінус два плюс чотири ділимо навпіл. Y два дорівнює мінус два мінус чотири ділимо навпіл. Мінус два плюс чотири – це два, два ділимо на два – одиничка. Мінус два мінус чотири – це мінус шість, мінус шість ділимо на два – мінус три. Отже, отримали значення y, це один і мінус три. Що нам треба було знайти? Координати вектора А. Це ми з вами знайшли y координату, пригадуємо саме початок, а х координата вдві, на, на два більше. Да? Отже, що це в нас буде? Х у нас дорівнює, ікс один дорівнює один плюс два – три. ікс два дорівнює, да? Y два плюс два, мінус три плюс два. Це буде мінус один. Отже, які будуть координати вектора А? Вектор А буде мати координати по х три, по y одиничка, або Вектор А буде мати координати по х мінус один і по y мінус три. Отже, мінус один і мінус три, і три і одиничка. Як бачите, завдання теж було нескладне, хоча воно було завдання високого рівня. Ваш домашній номер дуже простий, це номер триста вісімнадцять. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!